Продається ось такий бусик Renault Master. Ціна договірна, телефончик є. Інфа по машинці. 19-18 рік. Так, ціна, телефончик договірна. Ось такий Renault Master. Так, ще один Renault Master продається. Ось такий довга база. Телефончик є. Пробіг 224, 20 рік. Дзвоніть до продавця, кого цікавить такий бусик. Ford Transit. 19 рік. 243 пробігу, телефончик є. 19 рік, Ford Transit продається. Продається Citroen Jumper. Довга база. 20 рік, 17300, 198 пробігу. Телефончик. Кого цікавить даний бус. Ще один бусик продається, Mercedes. Mercedes 113, 13 рік, 2,2 дизель, 222 пробігу, 14500. Телефончик Дмитра є, дзвоніть. Надасть вам всю інформацію по Мерседесу. Fiat Talento продається. 21 рік машинка. Цей бус 21 року, пробіг 125. Так, 19 900. Зрозуміло, щось написано. Тут о, бачите. Ну, телефончик є. Дзвоніть до продавця, хто шукає собі бус. Відео з одними бусами, щось собі підберете, знайдете. Ford Custom. Червоненький. 18 рік, пробіг 205, телефончик є. Телефон є, ціна не вказана.
Продається Фольц. Це, походу, крафтер. 19 рік. 220 пробігу, 24 900. Телефончик тут є. Отак от телефон покажу вам. Відео на паузу і дзвоніть. Так, такий Рено продається, 19 рік, 23 900. Телефончик продавця.
Така интересует?
Ні, то я в YouTube знімаю, може хто шукає, то придбає. Телефончик є, подзвонить до.
У меня такая 135 тысяч пробега есть.
Ні, то я.
И 4500 полная масса.
Так, Ford Custom. Телефончики записали. Так, Mercedes. Покажу вам всі буси, які є тут. Договірна ціна, чогось на буси не ставлять ціну, телефончик є, пробіг 194, 20 рік. Так, Фольц ЛТшка. 19 рік, 20 500. Так, Ford Transit. 18 рік. Пробіг 184. Телефончики є. Ну, от так от. Продавці ціну не пишуть. Це для реальних покупців, які шукають собі бус. Дзвоніть по телефону. Зараз ми підійдемо ще до оцих. Подивимося, що це за Mercedes. Спринтер. Ось такий спринтер, що там є. 2005 рік, 233 пробігу. Ціна не вказана, телефончик тут знизу є. Видно вам чи не видно? Такий білий спринтер.
Так, Рено Трафік. 18 рік. Пробіг 202. Ціни немає, є телефони. Це вантажні. Пасажирських поки не бачив. Ось такий Мерседес. Також 10 рік, телефончик є. Договірна ціна, пробіг 332 тисячі. Такий спринтер 316. Довга база. А ну, давайте глянемо тут. Є сидіння. О, бачите. Є ще другий ряд сидінь. А, це, мабуть, весь пасажирський, да. Пасажирський. Так, такий є крафтер. Комерційний автомобіль. 15 рік, 205 пробігу, 17 900. Так, ось тут є телефончик. Ось телефончик. Кого цікавить, дзвоніть. Так, пройдемося ще по цьому ряді. Перший у нас чорний Opel Vivaro. Довша база. 16 рік, 188 пробігу. І телефон. 1,6 дизель. Трафік, коротша база. Але є такий от додатковий багажник на даху. 19 рік, пробіг 196, 14 300. Ford Custom. Білий Фордік. Приїхав він з Франції. 19 рік, 216 пробігу, 15 500. А це всі поки були вантажні. Так, Renault Trafic. Пасажир. 12 рік, 2.0 дизель. Телефончик. Оригінальний пасажир.
Opel Vivaro. Opel Vivaro довша база. Пасажирський. 13 рік, 2.0. 277 пробігу. А телефончик от такий я вам покажу. Так, все, я думаю, добре видно. Ось такий Opel Vivaro. Ще хочу показати, що є такі вантажівки. От. Ось вантажівка. Ось тут стоять три вантажівки. Там є вантажівки, вон, бачите, за бусами стоять. Якщо є бажаючі, то я їх на наступний раз зніму, пишіть в коментарях, щоб я зняв вантажні автомобілі.